Тарас Шевченко в житті і в творчості майстра інтарсії Анатолія Покотюка. Тарас Шевченко – це постать, яка назавжди увійшла в історію української культури. Його творчість стала невичерпним джерелом натхнення для багатьох поколінь поетів, письменників, художників Сокальського краю. Тарас Шевченко як символ української національної ідентичності займає важливе місце у творчості митців Сокальщини. Особливої уваги заслуговують роботи Анатолія Покотюка, присвячені темі Шевченка, адже митець працював над цим напрямом уже багато десятиліть. Анатолій Покотюк – видатний український художник, різьбяр, поет і філософ. Митець, який присвятив чимало своїх творів увічненню образу Великого Кобзаря та його ідей. Його творчість вирізняється глибоким філософським змістом та майстерним володінням технікою інтарсії. Майстер вдало поєднує в своїх роботах традиції українського народного мистецтва з сучасними художніми тенденціями. У Анатолія Покотюка чимало тематичних композицій, присвячених життю і творчості Шевченка. Це і сцени з його поезії, і відображення його подорожей, і роздуми про долю України. Ці унікальні твори можна побачити в музеї «Людина, Земля, Всесвіт», який знаходиться в мальовничому містечку Сокаль на Львівщині. Він є справжньою мистецькою перлиною не лише для Сокальщини, а й для всієї України. У його залах представлено унікальні твори Анатолія Покотюка, які вважаються справжнім надбанням українського мистецтва. Роботи виконані в техніці інтарсії та різьблення по дереву. Особливе місце серед експонатів займає цикл «Тарас Шевченко. Апостол правди і світоч духу». У залі, присвяченій Шевченкові, експонуються рідкісні видання його творів, зокрема «Кобзарі» тисяча вісімсот шістдесят сьомого і тисяча вісімсот сімдесят восьмого років, «Найменший кобзар» тисяча дев'ятсот сорокового року та повне зібрання творів зі Львова, видане у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Особливий вплив на творчість Анатолія Покотюка мало особисте знайомство з Миколою Павловичем Лисенком, праправнуком Тараса Шевченка по лінії рідного брата Йосипа. Він бував у Сокалі, відвідав музей. Зізнався, що протягом понад тридцяти років він вивчав родовід Шевченків. На запитання журналістів місцевого часопису «Голос з-над Бугу» про те, що спонукало його до дослідження, Микола Лисенко зазначає, що біографія Тараса Григоровича Шевченка добре вивчена його біографами, однак дослідження нащадків роду поета залишаються поза увагою наукових інститутів, музеїв і відповідних установ. Зустрічі з нащадками Шевченка та обговорення цієї проблеми стали вирішальним поштовхом до глибокого дослідження його родоводу. Перебуваючи на пенсії, Микола Лисенко присвятив своє життя збереженню культурної спадщини Тараса Шевченка. Він також активно підтримує діяльність національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка». За покликом душі та серця у свій вільний час Микола Лисенко займався листуванням із нащадками роду Шевченків, працював у музеях, бібліотеках, архівах України та колишніх республік Радянського Союзу. Він зустрічався з людьми, небайдужими до історії роду Шевченків, і став першим, хто детально дослідив його генеалогію.
Як зазначає сам Микола Павлович Лисенко, Сокаль став для мене по-справжньому рідним містом. Ось уже понад тридцять років тут відбуваються найяскравіші та найзворушливіші зустрічі. Вперше я завітав до Сокаля в музей «Людина, Земля, Всесвіт», де познайомився з паном Анатолієм Покотюком та його дружиною Наталією. Згодом мав честь бути запрошеним на відкриття пам'ятника Тарасові Шевченку двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Мене завжди вражала охайність вулиць і доброзичливість місцевих жителів. Такі зустрічі, спілкування з ріднею Тараса Шевченка надихали сокальського митця на створення нових робіт, присвячених Кобзареві. Ще з тисяча дев'ятсот дев'яностих років вражали його мініатюри, вирізьблені в дереві, а згодом він перейшов до створення масштабних філософських композицій, які гармонійно поєднують образи з пророчими рядками поета. Серед знакових робіт митця такі шедеври, як «Апостол правди і пророк», «Євангеліє від Тараса» і «Мертвим, і живим, і ненародженим», Тарас Шевченко на межі епох. Особливо виразним є рукотворний образ Кобзаря, майстерно втілений у численних мініатюрах, створених Анатолієм Покотюком. Різьбяр майстерно переплітає образ Шевченка із символами його творчості, створюючи роботи, що глибоко вражають і залишаються у пам'яті, водночас відкриваючи нові грані для розуміння. Шевченкіана Анатолія Покотюка – це не просто відображення літературного спадку Кобзаря, а переосмислення його постаті та ролі в історії України. Ці твори є підтвердженням того, що творчість Тараса Шевченка залишається актуальною і здатною надихати митців на нові шедеври. Твори Анатолія Покотюка – це діалог із Тарасом Шевченком крізь століття, роздуми про долю України та місце Кобзаря в її історії. Вони запрошують до переосмислення і нового погляду на його творчість. Наприклад, одна з мініатюр із зображенням обличчя Шевченка, виконана у формі краплі, розміром лише п'ять міліметрів, вимагає використання лупи для розглядання. Унікальність роботи полягає в тому, що майстер створював її без жодних збільшувальних пристроїв, демонструючи надзвичайну точність і майстерність. Таким чином, інтарсія у виконанні Покотюка стає не лише способом передати образ Тараса Шевченка, але й чарівним мостом, що пов'язує нас із поетом у сучасному світі. Це втілення його спадщини через тонке мистецтво і творчу уяву, яке залишає глибокі враження та спонукає до роздумів про актуальність творчості Шевченка в наш час.